О пів на дев'яту на кухні закладу дошкільної освіти номер тридцять п'ять завершують приготування сніданків. У пароконвектоматі одночасно випікають сто двадцять курячих нагетсів. Кілька днів тому тут також встановили індукційну плиту. На ній за півгодини можна закип'ятити п'ятдесят літрів води. Кухарі на роботі з третьої ночі, адже в цей час за графіком подали електроенергію.
Ми накип'ятили води, зробили чай, зготували кашу, очікували м'ясо, підготували м'ясо до обробки, включили нам генератора, і ми в пароконвектоматі спекли нагетси курячі.
У команді кухарів четверо людей. Готують за сезонним меню, яке розробили в департаменті освіти та науки.
На зиму та на весну в пріоритеті були страви з максимально простим часом приготування. Постійно здійснюємо ротацію страв, щоб страви не повторювалися по сезону. З січня місяця зросла вартість харчування. Для закладів дошкільної освіти це сімдесят п'ять гривень дітодень, а для закладів загальної середньої освіти це сорок гривень одноразове харчування. Гострою залишається проблема браку кадрів.
У дитсадку номер тридцять п'ять, як і в інших дошкільних закладах, триразове харчування. Аби страви були якісними і свіжими, м'ясо та молочні продукти отримують щодня, а не зберігають у холодильниках.
Діти щодня отримують повноцінне гаряче харчування. Садочок відвідує майже двісті діток, списковий склад триста вісім діток. Дотримуємося усіх вимог, меню, тобто замовляємо продукти так, як і було і раніше, і в той період, коли було світло. Сьогодні на завтра м'ясо зранку привозимо, працює під генератор, якщо немає світла, електром'ясорубка, електросковорода, пароконвектомати, готуємо ці м'ясні страви.
О дев'ятій хвилина мовчання. Перед сніданком діти миють руки і сідають за стіл.
Я допомагала накривати на стіл. Смачно.
Шестирічна Злата каже, у садочку для них готують страви здорового харчування.
Салат, помідори, морква. Люблю їсти суп.
У початковій школі номер п'ять нині в меню борщ зі свіжою зеленню і каша з котлетою та салатом. На столі сезонні фрукти. Дев'ятирічна Варвара каже, у неї є улюблені страви в меню.
На обід то, то каша і борщ, е, а якщо на сніданок, то запіканка.
У молодшій групі чути лише стукіт ложок і Софію.
Це я точно буду їсти.
Від шостої ранку кухарі закладу, а їх лише двоє, встигають приготувати сніданок та обід.
Ми прийшли сьогодні на роботу, світла не було. З'явилося світло о дев'ятій годині. Ми вже дивимося по меню, підлаштовуємося під графіки трошки. У нас є газовий балон.
О дванадцятій вимикають світло і доводиться заводити генератор. У закладі їх два, аби процес навчання та приготування їжі не зупинявся. В актовій залі тривають репетиції.
Наш генератор забезпечує повністю весь заклад, навіть укриття. Ми проводимо заняття, відповідно, підключаємо всю апаратуру. На сьогоднішній день ми харчуємо чотириста двадцять дітей. Це в нас Повноцінний сніданок, це садочок і школа, і обідом трішечки менше, це десь триста шістдесят обідів щодня, і вечеря. Ми зробили все для того, щоб кухня функціонувала в повному обсязі.
Щотижня на роботу генераторів у закладах освіти потрібно більше тони літрів пального. Купують його за кошти з бюджету громади.
Ми готувалися, починаючи з двадцять другого року, ми говорили про те, що потрібно забезпечити альтернативу. Для цього були придбані і електрогенератори, як бензинові, так і дизельні, енергозберігаюче обладнання, тому що ми дали перевагу індукційним плитам, і з підключенням до генератора вони забезпечують приготування перших, других страв.
Тим часом у Департаменті освіти та науки вже працюють над оновленням меню на весняний період. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.